Сьогодні відмічаємо сумну дату, дату трагічну, яка є символом усіх втрат українського народу у війні з російськими окупантами в першу чергу. Але сьогодні ми ще пам'ятаємо і тих наших колег, побратимів, які загинули в боротьбі зі злочинністю, виконуючи свій професійний обов'язок, зупиняючи злочинців, затримуючи їх. І таких теж багато. Ми видали невелику таку добірку видання з тими героями, які є нашими випускниками. Винесуть світлини якраз з нашими випускниками, з нашими побратимами. Хтось з ними навчався, хтось з ними дружив. Сьогодні їх немає. Що можна зробити в пам'ять про цих людей? Звичайно, допомагати їхнім сім'ям, рідним, родичам, близьким. Але обов'язок кожного з нас бути справжнім громадянином, патріотом бути потужної великої держави, яку вже майже три роки Росія не може захопити, не може нас перемогти і не переможе, я в цьому переконаний. Будемо їх пам'ятати, а кожен, хто стоїть в строю, особливо це стосується курсантів, повинен належним чином навчатися, проявляти старання, наполегливість і бути гідним тих героїв, яких немає з нами. Будемо робити все, щоб перемога настала якомога раніше, щоб ви могли бути в повному сенсі щасливими людьми, щось планувати, подорожувати, народжувати дітей, ставати великими керівниками, будувати свою кар'єру. Це теж природньо і впевнений, що так і буде. Служіть, працюйте так, щоб вас поважали люди, оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Вічна пам'ять героям! Вічна їм слава!